Це вже, як не дивно, буде мільйонне відео на тему симптомів привороту. Але вже нехай. Швиденько пробіжимося. Приворотні програми бувають різного характеру, різної ступені важкості, різного наповнення, різного виконання, різних помилок при його виконанні, відповідно і неповноцінності встановлення такої програми і тому подібне. Чим приворотні програми відрізняються від звичайного симптому закоханості? Та при, при звичайній закоханості ви себе почуваєте максимально ресурсно, максимально прекрасно, максимально натхненно, максимально продуктивно. Всі ми знаємо, та, як виглядають ці емоції. Хочеться творити, хочеться створювати. Ти поблажливий до всіх, ти натхненний по відношенню до всіх і тому подібне. Та? Зворотній ж ефект дає е, приворотна програма. Чому люди е, замовляють такі речі, як привороти на інших людей? Чому? Ну, першочергово, так, колись це було дуже романтично, через нерозділене кохання, наприклад. Так? Але зараз уже хлопці і дівчата зайшли набагато далі. Зараз привороти роблять навіть ем, через неконтрольоване бажання заволодіти ресурсом іншої людини. Матеріальним ресурсом. Всього-навсього, уявляєте? Якщо колись робили привороти, тому що серце рвалося, не спала днями і ночами за прекрасним сірооким хлопчиком. Зараз уже не так. Зараз уже хлопчики приходять і роблять приворотні програми на дівчаток, які красиво заробляють. Знаєте статистику, що чоловіки, виявляється, більше і частіше замовляють привороти на жінок, ніж, ніж жінки? Знаєте? Напевно, не знаєте. Всі звикли говорити, та, що жінка чимось опоїла і щось зробила. А насправді все не так, як книжка звикла писати. Тим не менше, для чого ж роблять привороти? Щоб заволодіти ресурсом іншої людини. Подобається красива жінка або подобається красивий чоловік. Він не просто красивий, він ще й мегаталановитий. Він дуже здібний у своїх вміннях. Він вміє і знає, як заробити гроші. Він вміє і знає, як їх грамотно вкласти і тому подібне. Так? І от ви заплатили великі гроші, дві свої місячні зарплати, а може три. Вполювали цього чоловіка, зробили на нього приворотну програму. А потім знаєте, що стається? Цей чоловік перестає бути тим, у кого ви закохалися.
Або тим, кого ви так сильно хотіли. Якщо ви хотіли ресурсу цього, цього чоловіка, матеріального ресурсу, то перше, що у нього зникає, це можливість заробляти гроші і бажання заробляти гроші. Людина стає абсолютно апатична, безсила, безресурсна, ні в голові, ні в тілі, ні в душі немає ресурсу бути тим, ким він був дотепер. І той об'єкт, якого ви так жадали, якого ви так нестерпно хотіли, і який зобов'язаний був зробити ваше життя безтурботним і щасливим, перестає існувати. Чому? Тому що так працює приворотна програма. Оті успішні проекти, які йому вдавалося виконувати дотепер, він тепер не може виконати. Він не може заробити тих грошей, яких ви так хотіли. Якщо дівчинка дотепер активно займалася спортом, була дуже красива, успішна і доглянута, відтепер вона не хоче доглядати за собою. Дуже цікаво у жінок проявляються ці симптоми приворотної програми. Жінка може стрімко почати набирати вагу, тому що в своїй підсвідомості вона не хоче бути привабливою для чоловіка, який знаходиться поруч. Це такий інстинкт самозбереження. І з'являється дика нелюбов і відраза до самої себе. Настільки потужна, що жінка не може дивитися на себе в зеркало, коли проходить повз зеркало. У чоловіків навпаки, якщо роблять е, прив'язку на фізичне, на фізичне, та, у чоловіків може з'явитися неконтрольована пристрасть, божевільна пристрасть, ненормальна пристрасть. двадцять чотири на сім. А саме цікаве, знаєте, що, що дуже часто об'єктом цієї пристрасті стає не людина, яка замовила. Програма злітає, як то кажуть, на сусідку. І таке буває. Або невдало покладена програма може лягти безсиллям над чоловіком, коли чоловік не може взагалі нічого. Такі варіанти теж бувають. Або чоловік двадцять чотири на сім може і хоче, але у людини, яка замовляла на нього цю програму, з'являється відраза до нього. Уявляєте, яке пекло?
На жінок зазвичай роблять таку програму. Пам'ятаєте, я спочатку розповідала про момент закоханості, коли людина надихає тебе ставати кращою, бажання досягати вершин, дивувати, вдосконалюватися, розвиватися, ставати ліпшою версією себе. При привороті це бажання зникає. Постійне відчуття втоми, агресії, виснаженості. Ви прокидаєтеся зранку, а ви вже втомлені. Неспокійні ночі, тривожність, постійна напруга, відчуття того, що ти проживаєш не своє життя. І ці думки стають настільки нестерпними, що ти починаєш шукати спасіння в алкоголі. Десь в голові здається, що ми вільні, нічого не відбувається, ми можемо в будь-який момент встати і вийти. Але свідомість наша дуже чітко відчуває оце. В голові здається, що ти можеш встати і вийти, а в свідомості оце. І саме страшніше і болючіше, як на мене, коли до вас фізично торкається людина, яка робила на вас енергетичні прив'язки того чи іншого характеру, вам хочеться зняти з себе шкіру в тому місці, де вона до вас торкнулася. Знайомі відчуття? Не сходити помити руку або в душ сходити, а хочеться здерти з себе шкіру, бо здається, що від цього не відмитися. Це, напевно, одна з самих характерних і виразних ознак того, що на вас цією людиною була зроблена енергетична прив'язка. Ні, це у вас непоганий настрій сьогодні. Ні, це ви непогано спали. Це емоції, які ви не можете пояснити. Ви не можете собі пояснити джерело походження цієї неконтрольованої, неконтрольованої ненависті і огиди одночасно. Ви намагаєтесь собі пояснити, намагаєтесь себе заспокоїти. Навіть інколи собі в голові кажете, та ну не перегинай. Але ви не можете нічого з цим зробити. Це почуття з'являється знов і знов в момент, коли ця людина до вас торкається. А потім наступає момент, коли це відчуття з'являється, коли ця людина до вас просто звертається. Каже вам, хочеш кави? А вас просто вивертає назовні. Просто тому, що цей звук існує поруч біля вас.
І наостанок, для любителів усе списувати на магію. Не все в світі магія. Дуже велике місце займає філософія і психологія. Інколи люди розлучаються не через розлучницю, не через коханку, не через коханця, а просто тому, що виснажені довготривалими безплідними стосунками. І прийшов час розійтись. Тому е, списувати якісь такі моменти на магію – це виправдовувати себе в своїй бездіяльності. Пояснювати собі свою бездіяльність або виправдовувати себе, що пропустив десь якісь моменти, вчасно не звернув увагу і не пропіклувався про того, хто поруч, про того, хто колись був дорогим. Тому е, наголошую, не ставте собі діагнозів по роликах у Тіктоці.